Ой, щось заворушилися трави. Що ж це воно таке буде ось? В нашому пеклі. Мені кажеться, що я вже в пекло попала. Ягоди мої чорні. Вони ж пізні в мене. Ну, без колючок. Нема колючок. Хороша ягода без колючок. Чорна така. Ох. Ну, нехай доспіває. Я її ще найду тут. Я її ще тут найду. Якщо не погорить. Якщо не погорить, як оця вся трава вигоріла. Я іду в пеклі. Представляю, як це воно пече з усіх сторін. Нема ніде заховатися. І тебе весь час пече й пече й пече. Як оцю картоплю. Ой, Боже. Попали ми в пекло, за які такі гріхи. Фух. Але ж це не все. Сьогодні були з дідом на базарі, завтра в діда буде день народження. Купили йому шашлик, <laughs> будемо робити завтра. Ну, будемо топити, щоб було ще тепліше, коротше, так. І що, почула, що вже люди інтернет слухають, ох, слухають, що це літо, воно буде вважатися саме холодніше. А наступні, які будуть роки і літа, вони будуть все спекотніші, спекотніші, спекотніші. Боже, я не хочу. Не дай Бог. Я єлі це пережила. Я не хочу більше такого літа і жаркішого теж. Як з нас іздіваються, гай забрали геть і електрику. Бачать, що люди так мучаться, щоб вони вже й не їли нічого, щоб у них уже все порозмерзалося, завонялося. Яка ж сволота розвелася на цій землі. Не знаю, не знаю, що це воно робиться. Ну, нічого хорошого не зробиться. Фух, от вам і пекло. Не хотіли, ну попали. Так. Ну, будемо триматися до останнього. Побачимо, що ж воно буде далі. Оці жахіття. Ой, ні хмаринки. Фух. Ну, дід, а вище ноги не можна?
Як?
Ай, правильно діди робить. Бо я зараз не можу, бігала по городі, знімала та пекло. Дід, не виходь нікуди. Нікуди не виходь, затінку, не дай Бог. В тебе саме лучше місто. Отак і сиди. Ну я тебе хочу потурбувати. Хочу якийсь дослід провірити. А ну йди мені поможеш. Та йди.
Що ти хочеш?
Давай помагай мені дослід поставити. Ось о, диви. Бачиш? Оця сковорідка.
Ну та що?
Ти ж бачив, як ото яйця жарять на сковорідках на дворі.
Бачу.
Вона лежала ціле літо, оце тут пролежала.
Де яйце твоє?
Яйце усього бери.
Що ти сказки розказуєш?
Вона, коротше, пролежала ціле літо, вона, думаю, нагрілася так, бо вона ні на що не годна ця. До неї все пригорає.
Та да. Ціле літо.
Ото тільки було пів сковороди олії налила та пончики якісь жарила чи біляші. А так вона.
Ну і що ти? Хочеш, щоб я ті піджарив?
Підожди. Да. А показуй, хочу провірити дослід, як це воно буде. Посередині десь.
Ти ж секрети не видавай.
Та давай.
А то одріжуть і газ. Свят відключили ще й газу.
А, і газ нам відключать.
Отключать і будете тоді той.
Ну, куди воно попливло? І що?
І нічого, що. Жди, поки жариться.
Добре. Ага, хорошо, я почекаю.
Довго ждать прийде.
Але ж да, але ж то вони щось, мабуть, неправду кажуть. Ні, підожди.
Конечно.
Я до неї, до цієї сковороди рукою не можу.
Воно, бачиш, біліє, жариться.
Та біліє, да. Ну,
Тільки ж потихеньку.
рукою до неї не можна взятися було. Я хотіла заодно попробувати, а воно. Та що ти робиш? Хай сидить хай на місці стоїть.
Жарі.
Ну да. Я яйця не пошкодувала домашнє.
Ну це з'їси його тепер.
Не буду я його їсти.
<laughs> З'їси.
Це тобі буде. Це тобі буде. Да. І це ми з ним будемо бавитися, да.
Да.
Ну, трошки воно цей білок побілів, да. Ну, як вони, то щось неправду вони, що так воно зразу в них і. Вона ціле літо простояла на дворі.
Не зразу, а ось, бачиш, де біліє, біліє.
Та бачу.
Розжариться щас.
Ну я ж кажу, тут каструля з водою стояла, я туди руку як упнула та назад. О, та це довго воно буде. Ну, якщо газ відключать, то
Ну, то довго не довго. Ще похекаєш трохи, та й буде то.
буде. <laughs> Дід, а дід.
Та й жариш. А я полусирим з'їси.
В смяточку, да.
І святочки, да.
То я поставлю, хай коти вилежуть. Тільки треба, щоб воно захололо, бо вони по гарячому не схотять.
О, та да.
Воно нагрівається, ну не настільки, щоб вже зашкварчало.
Ну да.
Оце таке зробилося. О. Та хтось вилиже з котів.
До вечора жариться, не переживай.
Да.
Да, ти хотіла так бистро.
О, О, бистро не вийде. Та не треба, воно таке гаряче, що страшно.
Та де ж воно?
А дно яке гаряче. Я перед цим пальцем як потрубала, думаю, а ну чи яйце жариться.
І жариться.
Ну,
Чи яйця жариться, але те жариться.
ну і мені вже до.
А де ти компот діла? Я вже пить хочу, бо я в роті пересох.
Так, щас. Щас ідемо. Компот, компот дід, компот дід хоче.
Це хай жариться, а це.
Так, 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 хорош дід, пішли.
Та хай же.
Так.
О, де, відділив. Жовток від білка, бачиш, як треба
Ага.
відділяти.
Це вона за ціле літо так нагрілася мало. Ця сковорода валялась, валялась. Валялась, валялась.
Баба яйця тільки порте. Підеш на газ поставиш, дожариш.
Не надо, воно мені не хочу.
Експериментал.
Ага, це експеримент такий.